Друзі, щось підсіло під самим берегом. Ух йо, щучка на джиг. І так вдарила приємно. Невеличкий щупачок. Ой. Ну така грам вісімсот, не залік. Але ж все одно я розловив новий силікон. Так, відпускаємо. Ось такий бичок від Crazy Fish. По рельєфу, по місцевості. Зліва у нас річка Десна, справа вхід в затоку. І вона взяла недалеко від берега, і тут якраз іде ямка і вихід на мілину під камиш. Під камишом я під, прокинув і прокинув також бровку біля камиша, свал. Безрезультатно. Правда, на інший силікон кидав я на кейтеч фіолетового кольору Easy Shiner і Фетік. А взяла ось на глибині, недалеко від берега.